Всім привіт! Сьогодні субота, це наші вихідні, перші вихідні в готелі. По плану у нас заселення в готелі після 15 години. Зараз на годиннику вже майже 14, коротше. Чим ми займалися? Прокинулись раненько собі, приготували в мультиварці поїсти собі. Трошки полежали, я помонтував відос для вас і зараз підемо прогуляємося в місто. Потім якраз близько 15-ї зайдемо до нас в номер, подивимося, який там номер, що там є, що взяти з собою. Повернемось до автомобіля, візьмемо всі речі і прийдемо вже з усім, заселимося в номер. А там уже побачимо. Зараз сходимо в магазин, я хочу купити ще файлів для документів, тому що треба висилати ці документи поштою раз в 2 тижні бажано у нас на фірмі. Да і такі справулі, поїхали. В такому місці ми запаркувалися. Це звичайне малесеньке місто в Німеччині, недалеко до нашого номеру, 800 метрів, коротше, якщо йти. Це така міні-промка, тут якийсь локальний автосалон. Ставить собі в такому карманчику. Місця повно. У нас саме в цьому місті розгрузка в понеділок, причому в магазині Теді в центрі міста. Будемо бачити, як ми там будемо розгружати. Якісь залізні кошики, сітки, щось типу такого. За готелі, до речі, якщо хтось буде питати чи що, скажу відразу, що у нас на фірмі паузи саме 45-ки проводяться в готелях. Готель оплачує фірма, фірма тобі все знаходить там готель і потім скидують просто скріншот з букінга, куди йти, номера там <laughs> до власника, пароль від Wi-Fi, коротше, і все таке. Така тут уже повністю голландська забудова. Червоний цей кирпіч, багато дуже рослинності, особливо цих кущів пострижених ідеально. Ну, вже не так далеко до кордону з Голландією, тому все по-голландськи. Підходимо до магазину. Ваніль.
Що мене здивувало, що як для такого маленького містечка такий он здоровенний магазин. Всередині в ньому також дуже багато різних магазинів, прямо гіпермаркет. Що стосовно ціни, взяв пшикавку таку, щоб натирати, чистенько було в машині, блистіло, стоїло 5 євро. Пачка вологих серветок 1 євро. І взяв 100 таких файлів для документів, для цього всього. Це мені коштувало скільки? 7 євро, каже оператор. Так що такі ціни. Така архітектура, дивіться, як все прибрано на здивування, так чистенько все виглядає, ухожено. Панелі сонячні, новенькі машини в основному. У них охайні такі будиночки гарні. Дивіться, які ідеальні в усіх газони. Коротше, виглядає дуже круто, якось цивілізовано, як на іншій планеті, коротше.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Так, ось ми і підходимо до нашого готелю. Це собі звичайний апартамент буде в будиночку, ось такий будинок. Звичайний частний сектор. Зараз побачимо, яка там буде кімната чи не кімната, як то виглядає. Але там якийсь дуже дивний. Може це?
Ні, по правій стороні.
О, точно. Ось наш готель. Отут собі живемо, щас ляжемо, <laughs> розляжемося. Це. О. Прикинь, хтось спить. І так, ось такий наш готельчик. Є собі кавомашинка. Тут є навіть телевізор, так що з собою можна було брати Xbox. Є навіть балкон.
Ось, будь ласка. Ще й щось цвіте. Як вам готельчик? Може бути? Да, непогано. Є де спать ліжко, є ось до Wi-Fi. Тут все валізи. Така ванна кімната, навіть поклали ось шампуні. Ну, що скажете, якийсь такий рум-тур. Не знаю, що вам ще. Ага, ще й кудись тут двері йдуть. Давайте ми уберемо це. Ага, ну не знаю. <laughs> Стоїть бойлер, стоїть пилосос. Можна навіть ось, ви поняли, що зробити. Так, подивилися квартиру. Такий тут хол. Зараз йдемо за речами. Напишіть, хто як думає, який варіант, коротше, краще, бо хтось пише, що їм краще з'їжджати на 45-ку додому, наприклад, їздити по 2 тижні. Комусь по-іншому. Саме для мене то отакий варіант, мені здається, поки що ідеальним, тому що ти і гроші можеш заробити, тому що коли ти з'їжджаєш на якісь оці паузи додому, то дуже ймовірно, що тобі ці дні не будуть оплачуватись. А тут ти сидиш собі і в готелі, і відпочиваєш повноцінно, да, не вдома, але якщо, в принципі, в тебе немає якоїсь великої сім'ї, до якої потрібно приїжджати, то тобі не треба повертатись весь час. І такий варіант, коли ти відпочиваєш повноцінно, живеш в готелі, але отримуєш за ці дні зарплату, мені здається, найкращим варіантом. Так, буса ми он лишили, сумки взяли, йдемо цих 800 метрів. Можна було, в принципі, парканутися і там по-нормальному, просто я ще не звик, скажімо так. Коротше, не до кінця ще розумію, де можна нагліти сильно, а де ні цим бусом, тому що язик особливо не знаєш і ставати в когось під двором на тротуарі не хотілося б, щоб не було ніяких проблем. Може, в подальшому якось навчусь. Там якби стоїть сам тягач без начепи також рядом, але він ніби поменший, а я длинніший, тому поки що так. Взяли речі, зараз занесемо в номер, підемо в магазин, купимо щось смачненького приготувати. Там є і духовка, і все. І будемо собі чилити. Скоріше всього, засніму вам відос на балконі, на веранді. Поясню, чому я обрав саме роботу на бусі по цій категорії.
Чому я не обрав саме вантажівки, фури і оце все. Ось стоїть ця голова Мерседеса. Прямо тут, в частному секторі. Можна було, в принципі, ось тут десь стати. Або за ним, вон там, щоб не носити речі, але перекрию тоді людям все сонце. Тому ладно вже, поки що ставив там. Вже ось доходимо. Прийшли з магазину нарешті. Скупилися на 13 євро. Що туди входить? Вода не газована. Кільця є. Два алкогольні напої. Не рекомендую вживати алкоголю, якщо. Ну, є. Салат з моркви. На деякі речі, на жаль, чеку не взяв, але на деякі речі так скажу вам ціну. Це ось коштує євро. Якщо по скидці 0,69 центів. Це у нас моцарелла, шоколад 72% какао. Якась намазка коштує євро, так знову 69. І щось таке собі на завтра нажарить, щоб дуже сильно не скуплятися, тут не готувати. Такі ось макаронки. Також в холодильнику вже, зараз ще не звик. Мав би бути. Ага, він не в холодильнику, він в сумці. Коротше, ще є один у мене пудінг протеїновий. Так що зараз в душик і відпочивати собі. Буду вам монтувати відоси. Уже один готовий, думаю, зараз підзняти другий. Тому що зараз ситуація така, що інтернету немає, і за того так довго не було відосу на каналі. Я його вже давно змонтував, але викинути було тяжко. Тому зараз монтую хоча б два, можливо, навіть три відоси. Матеріалу назнімав уже дуже багато. Можливо, зараз вам на балкончику підзніму ще один відос. І закидую все на канал, тільки закидую таким чином, щоб воно виходило, коротше, з якимось часом. Тобі ж я закидую зараз все на канал, воно все загружається по Wi-Fi тут на місці, а з'являється для публічного доступу там в понеділок, в середу, в п'ятницю. Якось так, коротше, можна запланувати на Ютубі. Так що постараюсь так все і зробити. Плюс завтра все ж таки підемо в місто, ще погуляємо, подивимось, що там є. Місто саме по собі маленьке, але архітектура гарна, тому щось буде вам що показати. Так, новий день, новий ранок, прокинулися, всю ніч валив такий дощара, що спалося, ну, можна було і краще, коротше. Прокинулися зараз, снідаємо. Оператор тут щось теж свої фільми знімає.
На сніданок у нас такі тости з моцарелою, салатиком. Такий лайтовий сніданок. На сьогодні великі плани. Треба змонтувати аж два відоси. Уже змонтував два шорца для вас. Хотілося б сьогодні, щоб мене оператор трошки підстриг, тому що вже заріс. Піти погуляти по місту, треба щось познімати, подивитися. І, по-моєму, ще якісь плани були. <laughs> Так що їмо, роздуплюємось і мчимо далі. Так, на жаль, поки що погодка сьогодні не дуже розполагає піти вийти погуляти, але все ж таки треба пройтися. Вже змонтував два відосика, поки лежав на годиннику в нас 12:38. Пора б уже вийти, так що зараз, мабуть, маленький обід. Там прямо якийсь ураган на дворі, зараз маленький обід і вийдемо все ж таки прогуляємось. Вітрюган добре, хоч дощ уже не лє. Все ж таки зібралися, ніби трішки на дворі все угомонилось, а пройтися хочеться. Заодно подивимося, де в мене загрузка біля магазину Теді. Плюс хотілося б подивитися якесь старе місто, яке б воно тут не було, хоча б щось, може, цікавенького буде. Так що взуваємося і полетіли. Оператор таку шишку знайшов, радується. Якби знали, могли б потрапити на якийсь їхній ринок маленький біля цього магазину, де ми скуплялися. Але ніхто про ринок не знав, тому, на жаль, не попали. Я в Каселі був на такому ринку, продають багато там різного барахла, а також якісь продукти, типу якихось цукерок, шоколадок, снікерсів, в яких вже підходить термін придатності, їх там віддають за копійки. Можна часами щось цікаве вихопити. В зв'язку з тим, що ми під Бременом, ось вам і всякі бременські музиканти. Так, ось ми підійшли, тут у нас Кік, тут у нас Дейчман і там далі є Теді. От нам в ось це Теді по факту має бути розвантаження. І зараз підходимо до центральної площі. Заодно заціните, як знімає звук мікрофон, тому що дує зараз дуже нещадно.
Такі речі продаються. Фліксбуси. Тут у нас потяг з відкритим цим. Така інсталяція. Ну і це і є самий центр міста. Все досить симпатично виглядає, як для такого малесенького містечка, кафешки, магазини. Дуже чисто, ніде нічого не валяється, немає ніякого бардака, бумажок. Ось цього всього. Вирішили все ж підійти до нашого буса, глянути, як він тут поживає. Тут продається ось така ракета жовта. Це у нас Т5 транспортер, 13 900 ціна на 1,9 двигатель. На дисках AliExpress фари. Ну, жовтий виглядає досить симпатично. Єдина ціна, звісно, за Т5 така непогана. Ми йдемо далі. Такий автосалон, тут навіть є непогані якісь варіанти. Ось такий Aston Martin стоїть, єдина ціни на нього немає. Стоїть щось раритетне. Стоїть і досить цікавий гольф. Четвертий, дуже рідкісний. З того, що бачу, купешка, кабріолет із жорстким дахом. Вау, я навіть вживу не бачив таких комплектацій. Диски он від Porsche. І якийсь старенький Opel. Тут наш дракон. Ну, смайликів я не бачу, тент ніби цілий. Дзеркало теж. Так, прийшли ми з прогулочки. Зараз грію собі кавусю. І буду готувати щось таке простеньке, щоб дуже сильно не заморачуватись. Можна було, звичайно, накупити продуктів. Тут є духовка, приготувати собі, що хочеш, щось смачне. Але лайтовий, коротше, сьогодні обід буде. Такі макарони з грибами і якісь там уже типу м'ясо або котлетки, щось типу такого. Класно, тут вже є олія. Вже є олія, коротше, не треба купляти хоча б її. Причому навіть не соняшникова, не оливкова, звичайно.
Виглядає це все діло ось так. Тут макарони морожені. Тут хто зна що. <laughs> Такі грибочки. Побачимо, як воно буде виглядати, коли буде готове. Трошки меленого перчику додали. Ще якихось трав, спецій. Єдине, не знайшов я кришки. Під кришкою воно, звичайно, швидше все доготувалося. Ну, побачимо, цікаво самому, що воно з цього вийде. Щось з'їдобне чи ні. Практично доготувалось це зілля. Так виглядає, якась тут курка є, макарони, підлива. До цього всього ще б якісь би овочі. І буде пушка. Так що обідаємо. Хотів більше якось вийти, показати місто, щось такого, але там таке дує, так холодно. Та й по факту містечко дуже маленьке, нічого прямо супер цікавого немає. Тому головним плюсом цього вікенду це, я б сказав би, комфорт. Ти собі як вдома, в тебе є класний інтернет. Тут навіть телевізор із Smart TV. Вчора дуже класно сиділи, чилили, включили собі YouTube і можна було кайфувати. Так що якийсь такий комфортний домашній вікенд виходить. Все ж таки сходили, подивилися, де у нас приблизно хоча б має бути вигрузка. Ніби те Теді знайшли, я надіюсь, що нам іменно туди, тому що прямо таблички, який то адрес там немає на цьому самому Теді. В'їзд там такий невеликий, плюс я впевнений, завтра там буде битком набито машин, тому що це понеділок, всі поїдуть скуповуватись. Побачимо, як там буде. Зайшли в бус, подивилися, що там в бусі. В бусі все окей. Я з собою взяв ось ще такий квіт палетовий. Така штука, якщо чесно, вже забувся навіть, як її заповнювати, не пам'ятаю. Зараз буду дивитись, тому що на цю вигрузку треба буде його написати. Так, ось такий обід приготований. Макарошки, якийсь салатик.
Да, я чула. Я ж тобі казала, що хтось смажить.
Пахне як. Добре, тоді цю лампу. Коротше, лінивий сьогодні виходить такий вихідний, погода не дуже. Пішли, трішки прогулялися. Зараз включимо собі щось теж, мабуть, на ютубчику.
Щось смачного, можливо, ще приготую, а можливо вже й ні, тому що вечір пора збирати манатки вже на завтра. І завтра о 6 ранку прокидаємось. Ну що, от і ранок понеділка, попрокидалися, приготували собі сніданок, відпочили, дуже класно виспались. Що можу сказати? Після таких двох днів повноцінного відпочинку почуваєш себе, ніби, я не знаю, додому з'їздив. Дуже класно, зарядилися енергією і далі працювати, десь їздити. Вихідні були не суперактивні, тому що все ж таки як-ніяк погода трішки підвела. А з другої сторони навіть тут таке малесеньке містечко, що воно хоч і гарне, але дуже багато тут різних туристичних міст немає. Зараз на годиннику вже 8, нам за півгодинки ось будемо вже виходити, прийдемо в бус, там свої, коротше, треба порядки наробити, все теж поприбирати, попшикати, щоб все було гарненько, і виїжджаємо на розгрузочку в магазин Теді. Так що такі вихідні видалися. Дуже дякую за перегляд. Пиши свою думку, що думаєш стосовно такого відпочинку, і до зустрічі.